Доповідача. Прошу.
Хорошо, но мы домовлялись после тех слушаний, которые были 15 березня в форматі сесії, заслухати громаду. А тоді на данный период мы просто прослушали информацию начальника милиции. Кроме того, депутатская фракция «Батьківщина» еще раз вам давала запит на ці громадські слухання в форматі сесії. Ви пообіцяли, що в цьому місяці вони будуть, проінформувати про це і місцевість, і все, і нашу пресу.
Сергій Миколаївич.
Але я не бачу. Це заміна цих громадських слухань, ну, форматі сесії. Це просто інформація, я щось не розумію. Може, вони ще будуть в цьому місяці?
Дивіться. Те, що я говорив, те я говорив.
Дозвольте мені.
Я не говорю те, що заборонено законом. Я не маю права порушувати закон, я маю попросити начальника міліції здійснити інформацію, поліції, вибачаю, здійснити інформацію. Він повинен згідно закону робити це один раз на рік. Ми його попросили, він буде робити кожен квартал. Те, що ми будемо обсуждати з громадськістю, якщо є у вас бажання, ініціюйте, організовуйте, я буду підтримувати. Ну, виконавчий комітет цього робити не буде.
Так ви вже підтримали, ви дали відповідь, що в цьому місяці будуть такі громадські слухання в форматі сесії. Ви дали відповідь.
Дозвольте відповісти, Сергій
Ви прочитайте письмо, що я вам написав. Ви взяли з собою? Прошу, принесіть. Принесіть відповідь, яку я написав Бесіді.
Ні, сьогодні не було. На фракцію.
Шановний Сергій Миколаївич, в законі про поліцію написано, що відповідно до статті 86 ми інформуємо раз на рік. Відповідно до статті 88 закону про поліцію ми проводимо зустрічі з керівниками органів самоврядування місцевого, і на яких виносяться проблемні питання як діяльності поліції, так і ще чого, і питання до поліції. Тобто, відповідно до закону про поліцію, я сьогодні інформую, проводжу з вами зустріч з керівниками місцевого самоврядування про ці проблемні питання, які є як в діяльності міста, в самому організації, так і в діяльності працівників поліції. Вивчіть, будь ласка, закон.
Можуть, дивіться, Сергій Михайлович.
Ви 15 березня при всіх погоджували. Через 3 місяці, тому в июні місяці повторно зробити заслуховування вас в форматі сесії з присутністю громади. Це ваші слова, не я це видумав, правильно?
Я
Сергій
Підтримали всі депутати.
Відповісти.
Сергій Михайлович, ви вивчіть закон, перш за все, щоб піднімати ці питання.
Хто був проінформований, що
Ніхто не заперечує сьогодні мешканцям міста Лозова взяти участь в роботі сесії і висловитись по інформації начальника поліції. Який це формат? Який це формат буде? Це друге питання. А те, що сьогодні є закон, і його порушувати ніхто не вправі, включаючи мене як міського голови, це так.
Сергій Володимирович, ви відповіли, що про цю зустріч буде проінформовано і в ЗМІ, і так далі.
Ви кажете, я вам кажу, я вам зараз лист, я щас лист я вам прочитаю.
Ну, зараз прочитаю, да?
Ви ж ідете на сесію, взяли б ті заперечення з ким Сергій.
Так я навіть не знав, що він буде сьогодні.
Та не знали, читайте газету.
Сергій Валерійович, нам тільки сьогодні надали додатки до сесії, де буде розглядатися звіт керівника поліції.
Яка газета? Сьогодні
Принесіть «Голос Лозівщини», де порядок денний.
Шановні
Чого ви не дали?
у вас могла можливість бути провести рекламну кампанію. Це ж не обов'язки міської ради.
Так ми не знали, що сьогодні буде.
Сергій Олексійович,
Ну як це, в матеріалах є усе.
В яких матеріалах?
Ви матеріалах є.
щойно прочитали, нам дали додаток до матеріалів.
Матеріалах нема, ось вона додаток. Навіщо його обманювати?
Додаток матеріалів було повідомлення заздалегідь, що буде така форма.
Ось папірець дали тільки щас, перед самою сесією.
Ви що, базар тут устроять собрались? Сядьте і по одному задавайте питання. Що ви тут підняли? Галас.
Я один запитую.
Мене більше інтересує і більше питань до начальника поліції, чим всім вместе взяти. Ну, устраивать тут галас, зараз принесуть мою відповідь, те, що я вам обіцяв.
Я ж не проти.
Можна репліку, Сергій Валерійович?
Реплікуйте.
Сергій, дай.
У нас така ситуація складається, що ми, одна сторона — це влада, а інша сторона держава. Ми говоримо, громадяни, ми говоримо про те, що нам це треба об'єднати в одне спільне, в громаду. Да? Коли ми відмовляємося спілкуватися з громадою, то ми влаштовуємо такий бар'єр, да? І люди тоді не довіряють. Дивіться, от на Заході як відбувається там, в Америці, да? Шериф обирається ким? Громадою на виборах. Може, ми якимось чином налагодимо з ними, з громадою контакт, щоб у нас не було конфліктних ситуацій. Ми їм пропонували щокварталу проводити зустрічі з громадою, щоб у нас був зв'язок, щоб громада допомагала поліції, щоб поліція допомагала громаді, щоб у нас була спільна діяльність. А у нас виходить поліція окремо, громада окремо, громада відгороджена від поліції депутатами. Нам сказали, що депутати – це представники, от ми перед депутатами прозвітуємо, і все буде добре. Добре, що ви пройшли переатестацію. Розумієте, ми вітаємо вас з цим, але давайте налагоджувати контакт з громадою, щоб у нас люди мали можливість вам безпосередньо поставити питання. У нас практика така, що звертаються до поліції і роками ці питання розглядаються, ну, не на користь громадян.
Якщо у нас безпосереднє спілкування буде існувати, швидше будуть вирішуватися питання. Ви будете чути громаду, громада буде чути вас, вони будуть входити в ваше положення, ну, становище, а ви будете входити в їхнє становище. Коли ми це робимо разом, зникають ці ну, конфліктні моменти. Ви зрозумієте, що ми повинні, ну, з'єднувати, гуртуватися, а ми влаштовуємо якусь конфронтацію. Ну є бажаючі, давайте, що було погано після того, як ми поспілкувалися, що були якісь проблеми, ні. Люди зрозуміли, що ми йдемо їм на зустріч, що немає проблеми, ви не боїтеся з ними спілкуватися. Вони вам поставили питання, ви їм відповіли. Ну чому ми знову ж якусь конфліктну ситуацію створюємо? Зараз громада отримає інформацію, що ви відмовилися. На сесію у нас є в прямому режимі. Вони побачать, що керівник поліції відмовився спілкуватися з представниками громади, з людьми, з пересічними громадянами. Зараз ми прийшли на сесію, ми не знали, що у нас сьогодні буде такий формат. Нам перед сесією надали додаток до матеріалів, де буде сказано, що ви, якби ми знали, що це буде заздалегідь, звичайно, Сергій Олексійович, ми б усіх проінформували. І ті, хто бажав поспілкуватися з керівником поліції, новим керівником, привітати його з тим, що він був пройшов переатестацію, і побажати йому успіхів, щоб була плідна співпраця. А у нас цього не відбувається. У нас знову якась конфронтація. Напружуємо становище до такого рівня, що зараз будемо один одного звинувачувати і писати, і казати, а злякалися, а не можуть прозвітувати, нічого сказати. Ну люди ж у нас такі. Давайте налагоджувати контакт.
І ви зрозумієте, що не все вирішують депутати. Мені вже дзвонили ще за один місяць. Якщо не буде зустрічі, то будуть тут і шини горіти, і все остальне. Повірте, все буде. Зачем це робити? Ми ж самі до цього ведемо, до цього. Тому що багато питань, які тоді звучали 15 марта, не вирішені. А ви кажете, ми створюємо якісь тут.
Я вам кажу те, що кажу, понімаєте? Є закон, який я не маю порушувати. Я в рамках сесії можу заслухати начальника, ви послухайте, я ж вас не перебивав, начальника поліції в рамках інформування за півріччя.
Чому не повідомили?
Я вам лист особисто направив і там написав, зараз копію принесуть. Якщо ви його не отримали, це вже друге питання.
Я отримав. Сьогодні мені тільки перед сесією дали цю бумажку, що буде виступати.
Яку відповідь?
Ні. Оце
Відповідь ви отримували від мене?
Так, отримав.
Що там написано було?
Я вам сказав, що ви сказали, що буде така зустріч.
Несіть мені відповідь. Так що ви кажете, що не знали?
ЗМІ. На сайті міської ради читайте.
Не було ні на сайті, ні в пресі. Ще раз повторюю.
Шановний Ігор Іванович, на звернення фракції «Батьківщина» у Лозівській міській раді за номером 3 від 9.06 цього року стосовно діалогу з правоохоронними органами повідомляю, що відкрите пленарне засідання сесії Лозівської міської ради з запрошенням начальника відділу поліції Пономаря МГ для інформування стосовно стану боротьби зі злочинністю у першому півріччі 2016 року відбудеться у липні місяці. Про час проведення сесії громадськість буде проінформована через засоби масової інформації.
Ну, то самі.
Засоби масової інформації. В нас сайт міської ради, коли проходить сесія. Засоби масової інформації. У нас газета, де було повідомлено по проведення сесії.
Не повідомлено.
Що не було, що в нас сесія буде
Не було. Про це не повідомлено, що буде відповідати начальник міліції.
А?
Не було про це повідомлено.
Ви чуєте, що я вам кажу?
Я чую, а ви мене чуєте?
Я вам написав.
Ви сказали, в липні буде повідомлено.
В липні буде заслухано інформацію. Про час проведення сесії громадськість буде проінформовано через засоби інформації.
Ви про це знали місяць назад, 14
Що не так? Сергій Олексійович, то, що ви лаханулись, не дали на сайт інформацію, я ще перевірю, не буду я копатися. Це одне. Те, що ви не дали роз'яснення, так давайте людям роз'яснення. Те, що я написав лист і не брехун. А тут написано все в листу, що буде заслухано в липні. Про час проведення сесії буде повідомлено через засоби масової інформації. Засоби масової інформації, «Голос Лозівщини» було опубліковано проведення сесії. А також було на сайті розміщення час і місце проведення сесії. Що не так?
Не повідомлено, що буде виступати начальник міліції.
Сергій Володимирович, ви ключове слово сказали. В форматі відкритого засідання. У форматі відкритого засідання, так само, як було 3 місяці тому назад. Ви ж розумієте, ми зараз накаляємо обстановку. Чому не сказати, да, ми не праві, да, ми поступили не так, як...
Ви читали письмо?
Сергій Володимирович, читав і розміщував в інтернеті. Ну що ви?
Я теж Фейсбук читав.
Читали.
Написано буде, що
Відкрите пленарне засідання. Що ми його закрили, нікого не пустили?
Кашляки там присутні.
Дивіться, Сергій Володимирович, ми зараз самі накручуємо ситуацію. Мені простіше сказати, да, давайте налагоджувати контакт. А ми
Ситуацію накручує партія, фракція «Батьківщина», а не я.
Ми накручуємо.
В особі вас, да.
Ми просили налагодити контакт з поліцією, все. Ми нічого не накручуємо. Хто створює конфлікт, хто відмовляється від такого
Що ви хочете, щоб я
Щоб ми мали можливість, щоб громада мала можливість спілкуватися з керівником поліції безпосередньо. Всі, хто бажає, щоб прийшли на сесію.
Спілкуйтесь.
Де у нас громада? Де у нас люди?
Я їх що, за руку должен вести?
Ну давайте, ну не лукавити, ну будь ласка.
Що лукаво?
Ну зараз ми Що ми за
Що лукаво? Та це ви граєте на публіку.
Все, у мене більше питань немає.
Николай Иванович, можно, в конце концов, задать вопрос, который громада хочет узнать.
Вон громада сидить, Кошляк, задавайте вопрос. Остальні задавайте питання. В чому вопрос? Я за руку не буду сюди людей вести.
15 березня окремо було повідомлено, що буде відкрита сесія по такому-то питанню. І ми прийняли рішення, що так же буде.
Вона що, закрита?
Де було повідомлено, що буде?
Я вам ще раз скажу, в листі і на сайті. Лист вам дали?
Там не одне слово не було написано, що буде виступати начальник міліції. І матеріальних сесії навіть немає.
Де вона? Я вам ще раз читаю по слогам. По слогам. Було звернення ваше фракції «Батьківщина». Я по слогам читаю. На звернення фракції «Батьківщина» у Лозівській міській раді за номером 3 від 9.06.16 року стосовно діалогу з правоохоронними органами повідомляю, що відкрите пленарне засідання сесії Лозівської міської ради з запрошенням начальника відділу поліції Пономаря МГ для інформування стосовно стану боротьби зі злочинністю у першому півріччі 2016 року відбудеться у липні місяці. Що непонятно? Про час проведення сесії громадськість буде проінформована через засоби масової інформації.
Сергій Володимирович, а нашу заяву можна прочитати?
15 березня 16 року.
15 березня, давайте я зачитаю. 15 березня 2016 року за вашого сприяння було розпочато традицію прямого спілкування керівника місцевого підрозділу з громадою, під час якого члени територіальної громади мають можливість напряму поставити питання керівникам правоохоронних органів, отримати на ці питання відповіді, отримати реакцію на проблеми, які роками не вирішуються. Під час дискусії керівник поліції надав вам особисто обіцянки розібратися з місцевими проблемами кримінального характеру. І це є позитивним методом такого діалогу, бо, надавши публічні обіцянки, керівник поліції зобов'язаний їх виконувати. Під час сесії, а діалог проходив у форматі сесії, ми підтримали таку вашу пропозицію. Було досягнуто домовленості, що такі діалоги матимуть регулярний характер. І саме тому було заплановано наступну сесію провести через 3 місяці, що ми й робимо.
Виходячи з домовленості, наступна сесія, під час якої громада може підвести підсумок, що було зроблено за період між зустрічами, та поставити наступні питання, повинна відбутися 15 червня 2016 року. Просимо вас ініціювати чергову зустріч з керівниками правоохоронних органів, а саме з начальником місцевого підрозділу поліції та за можливістю з керівником прокуратури та СБУ. Про своє рішення просимо вас повідомити нас письмово, а громаду проінформувати через місцеві ЗМІ. Що не так?
Все не так.
Ви, відповідаючи на наше звернення, підтвердили, що ми маємо таке право.
Що не так?
15 березня ми окремо розглядали це питання. Зараз у нас 26 питань. Ви що, хочете сказати, що ми зараз будемо ще 2 часа чи 30 заслухати і відповідати?
Окремо не розглядали, Сергій Ніколаєвич, не розглядали окремо. Ви що, сесія була стандартна. Ну прекращайте, це ж Та які окремо, люди ж були.
Окремо, окремо. Не очередная сесія була по цьому питанню. Не очередная. Це різні питання.
Прошу, Михайло.
Я вот обращаюсь все-таки к повестке дня и тем людям, которые голосовали все. Значит, повестка дня принята 27 человек. Повестку дня все ознакомлены. Здесь не стоит такой вопрос, громадськости или громадськости. Мы заслушали информацию, все. Если отдельный вопрос, значит, надо отдельный вопрос рассматривать. Где-то. Но не сейчас же превращать все. Мы нарушаем все, регламент нарушаем, нарушаем вопросы повестки дня, все. И устраиваем какие-то дебаты. А все остальные что? Тогда надо было взять и сказать, что, извините, нас не устраивает повестка дня, вносим изменения, и давайте этот вопрос снимем с рассмотрения сессии. Все проголосовали, теперь начинаем базар. Заслушаем информацию. А практически то, что вы говорите, значит, информация должна быть сегодня не заслушана.
А что надо, не, что надо было делать?
Не, ну надо сейчас просто, такого вопроса нету, как требует сегодня фракция «Батькивщина». Вы рассмотрели информацию, все.
Вы понимаете, что они требуют и нарушают закон. Я не
Это они требуют, а мы, значит, давайте другие вопросы. Значит, мы просто нарушили регламент. Установили.
Да ничего мы не нарушили. Начальник полиции выступил.
Правильно.
Задавайте вопросы, громадськість задавайте.
Этой фракции вопросов нет. Все, заслушали информацию. Переходим к голосованию.
Запитання які ще? Прошу, Ігор Іванович.
Микола Григорович, скажіть, будь ласка, такої можливості у громади безпосередньо з вами спілкуватися в такій залі не буде? Чи у вас буде бажання з громадою проводити зустрічі, як це було 3 місяці?
У мене є бажання. Чому я ж не можу за руку
Давайте так. Чи можете ви запропонувати дату, коли громада може прийти в цю залу і поставити вам прямі питання, які їх хвилюють?
В вересні місяці.
В вересні місяці, яким Яким чином це оформити? На ваше ім'я написати заяву чи як? Чи ви самі організуєте?
В законі, відповідно до закону написано, що я звітую перед органами місцевого самоврядування. Тому в цьому залі, коли плануєте, будемо звітувати.
Микола Григорович, хто повинен бути ініціатором? Ви як керівник поліції чи громада?
Я як керівник поліції, громада.
Тобто ви запропонуєте громаді таку зустріч?
В вересні місяці, будь ласка.
Дякую.
Ще які запитання? Прошу.
Микола Григорович, а можете сказати, хто не пройшов атестацію хоча б за посаду?